Усім ще раз вітання з лісу. Тепер ми в чорному лісі. Хотіли знов провірити опеньки, але, але нема на цьому місці, де ми того року збирали. Ось такі то справи. Сьогодні в нас двадцяте жовтня, понеділок. І вже в нас е, десь хвилин половина п'ятого. Але сьогодні хоч виднішися в лісі, а то вчора прямо була темінь, як ми приїхали. Хочу показати вам, які красиві рядовки анісові. Ось така одна. І тут рядок пішов ще. Це їстівний гриб, але я його не беру, тому що достатньо і таких грибів. Ось. І ось, дивіться, скільки під листям тут заховалося її. А тут ще виглядаю, що сироїжка у нас червона. Отака. Гарнюня. От анісова рядовочка пахне. Не то слово, я її вам показую, зачепила, і запах уже. Ось така вона. Ох, невже ж я знайшла сьогодні також грибочка? Ну, давайте. Так, це він, але мені здається, що він уже, да, не першої свіжості. Вже все. Розмок. Хробаки його з'їли. Залишимо його. Ось така у мене знахідка сьогодні. Да. А. Дивіться. Дивіться, що ось хтось лізе тут росте ось. Ох. Є, є перший сьогодні. Такий, що можна взяти. До відерця. Все накрили. І грибочка забрали. Дякуємо лісовичку, що подарував такого сьогодні. Це перший.
Ви що думаєте, невже я ще одного знайшла? Я ще не бачила. Так, так, це він. Ось який. Що ви скажете, друзі, це два. Це два. Ух, я знову попала на грибничку. Круто. Дивіться, яких ось два класних. Ох. Ох, цей звук. Ох. Дивіться, скільки їх було, ну бачите? Два виросло, ці за... запліснівіли, чи як сказати, відмерли, да? А ці ось чуть-чуть почервоніли, чи від холоду. Прикриємо. І ось таких два зрослося братики. А як вам такий екземпляр? Тоже показався вже із земельки над листячком. І це ще я на цьому самому місці кручуся. Ось який він молоденький. Гарно мокра земля, промокла. І вони помаленьку починають рости. Іменно такими сімействами. Це вже у нас, що це раз, два, п'ятий. Це п'ятий, друзі.
Оце я знайшов. Повне відеречко і тут. Якби ще глива вмістилася, якщо знайду. А в мене курточки, добре, що два відра взяв. Це все в одному місці. Молодому.